Доброго дня, шановні українські аграрії. На рахунок, колеги, відбору зразків ґрунту. Хтось пише мені, розказує, що це дорого, що це не потрібно. Якщо вам начхати на економіку підприємства, ну на той самий, якщо ви в холдингу працюєте, там кажуть, не треба, у нас дані є за ті роки, колеги. У нас все добре. Тут питань немає взагалі, ну, ні про що говорити. Якщо ви власник бізнесу і у вас немає розуміння, скільки треба дати, чого дати в ґрунт, то в принципі можна від фонаря порахувати, колеги. Стеля завжди допоможе. Ми агрономи такі люди, що ми завжди скажемо, що 100 кг в рядок, якщо бачиш, що є гроші господарства, 200 кг в рядок НПК, і буде все нормально. Байдуже, що, наприклад, на тих ґрунтах багато калія або багато фосфора. Метод стандартний і просто це стандартна схема. Так не треба буде там заморочуватися з усім. Але по великому рахунку ми знайдемо вихід, що треба дати в ґрунт. Я кажу про те, якщо ми рекомендуємо, значить ми це самі робимо, колеги. Ми не рекомендуємо те, що ми не перевірили. Що перевірили, будь ласка, ми використовуємо зараз на практиці. Ось зараз наша машина працює.